Привіт моїм любим підписникам і тим, хто поки ще не підписаний на мене, але думаю, після цього відео підпишеться. Я Марія, сьогодні моє четверте відео на YouTube. Цей канал про моду, про стилістику, парфумерію, декорування дому, подорожі, про все красиве і різне. У минулому відео я розповідала вам про п'ять пунктів, які допоможуть вам знайти власний стиль. п'ять пунктів, з яких варто почати пошук власного стилю, знайомства з собою. А сьогодні ми продовжимо цю тему, буде ще п'ять дуже важливих і цікавих пунктів. Перед тим, як я продовжу, звичайно, підпишіться на цей канал, поставте лайк, залиште коментар, можливо, зараз або в кінці відео. Але обов'язково, обов'язково підпишіться, поставте лайк, це дуже важливо для розвитку мого україномовного каналу. І наш шостий пункт звучить як сформувати файл з образами або ж з окремими гардеробними одиницями, поясними виробами, також плечовими, верхнім одягом, аксесуарами після аналізу попередніх пунктів. Давайте детальніше. В попередніх пунктах з вами ми проаналізували свої вподобання, стиль тих, хто нам подобається, дуже різні інфлюенсери, наші рольові моделі, якісь зірки і так далі. Також модні десятиліття, вибрали найцікавіші для нас модні десятиліття і окремі якісь речі, образи з них. Зараз ми це все будемо структурувати. Тобто ми об'єднуємо усіх своїх улюбленців разом. Спідниця з п'ятдесятих, яка мені дуже подобається, чи блуза з об'ємними рукавами з вісімдесятих. Також сукня, яку я бачила на показі на моїй улюбленій моделі в двотисячних. Ми це все об'єднуємо, створюємо таку стильну нашу карту, на якій є усі ці речі розкладені по категоріях: спідниці окремо, блузи окремо, топи, піджаки, цілі образи також комплексно, яке нам подобається поєднання. Це будуть формули образів, на які ми будемо опиратися в майбутньому для полегшення вибору. І також окремо виносимо взуття, аксесуари, прикраси, все-все-все, що нас надихає. І коли у нас вже є ця стильова карта, ми починаємо видаляти з неї зайве. Тобто переходимо до сьомого пункту, забираємо зайві речі, образи, які не відповідають нашому стилю життя і не відповідають тому, що ми хочемо бачити. І таке може бути. Не обов'язково те, що ви вибрали першопочатково, те, що вас надихає, воно буде з вами мечитись.
Ви можете просто не мати куди це вдягнути. <laughs> Ви не ходите, наприклад, на червоні доріжки і взагалі рідко виходите на якісь такі яскраві події, але вам подобається, як воно виглядало на тій моделі чи іншій людині, ви внесли це в свій файл. А зараз, коли у вас вже є така велика повна стильова карта, ви бачите і можете над кожним образом, над кожною окремою річчю подумати і зрозуміти, що це так, це точно я, а тут, мабуть, ні. Мабуть, я не зможу це носити, воно класно виглядає на тій людині, воно класно змечиться з її стилем життя, а зі мною не буде, тому що я бачу свій розпорядок дня, куди я ходжу, чим я займаюсь. Ми просто не зійдемось з цією річчю, ми не зможемо з нею вжитись, вона буде лежати, ви будете хвилюватися за те, що ви потратили на неї певні кошти, вона не працює, потім продавати, продавати це завжди дешевше, і тому робимо таку очистку. Перейдемо до восьмого пункту, і це у нас буде самостійні експерименти зі створенням образів. Про що я хочу тут розповісти? Ми маємо вже свою сформовану карту з речами, які нам дуже подобаються, які ми відчуваємо своїми і хочемо з ними експериментувати. Тепер ми пробуємо грати в модну гру, будемо переставляти різні плечові вироби, поясні, міксувати їх між собою, додавати аксесуари і робити, пробувати робити щось те, що нам буде подобатись на сто відсотків. Ми створюємо, експериментуємо і бачимо, що, наприклад, нам не вистачає чогось базового. Ми додали різні цікаві айтеми, сукні яскраві, також спідниці з пір'ячком або блузи яскраві з широкими рукавами, з декольте, і не можемо це між собою ніяк поєднати. А нам потрібна якась база. Хочеться білої футболки, білої сорочки, блакитної сорочки чи рожевої, сірої. Ми хочемо якоїсь бази, щоб зробити образи цікавішими і носибельнішими. Тоді ми починаємо заходити, наприклад, на Кос чи на Аркет, обирати собі якісь базові позиції, які нам допоможуть створити те, що ми хочемо. Також в Зарі, може бути в Bershka. Зараз, до речі, в Bershka є дуже класні футболки в стилі дев'яностих, приталені за двісті дев'яносто дев'ять гривень, дев'яносто п'ять відсотків котону, якщо я не помиляюсь. Є білий, сірий, чорний. Я собі взяла, до речі, цих три кольори. Там ще є темно-синій неві, блакитний, коричневий. Дуже рекомендую. Залишу, до речі, артикул внизу. Це, звичайно ж, не реклама, але я залишу, поділюсь, тому що дуже класні. Так от, ми собі обираємо якусь базу, щоб нам було комфортніше з сайтів, беремо картинки, просто поєднуємо з цими цікавими більш акцентними речами, які ми вибрали раніше. Ми об'єднуємо з базою і вже починають вимальовуватись доволі носибельні образи з базою, яка нам більш звична і комфортна, наприклад, і з цікавими деталями. Або ж вам навіть не потрібна ця база, можливо, ви хочете яскраві, еклектичні образи, і вам достатньо того, що ви відібрали, поєднуєте між собою принти з кольорами, читаємо про кольорове коло, як поєднувати між собою кольори, до речі, це також важливо. І у нас вже є створена капсула, натхненна нашими особистими відчуттями, тим, як ми бачимо світ, тим, що нас радує, що створює нам настрій, і це вже дуже-дуже гарний початок. Коли ми створили ці образи, можна також піти поміряти окремі речі або ж цілі образи, якщо це в межах одного магазину, без покупки, просто піти поміряти, можливо, вас щось розчарує, і ви не захочете ці речі купувати взагалі. Можливо, ви навпаки будете дуже задоволені і відразу собі все придбаєте. І ми плавно переходимо до дев'ятого пункту, і це фінансові вкладення в гардероб. Я рідко чую, щоб це хтось виділяв окремим пунктом, але насправді це дуже важливо. Коли ви починаєте формувати свій стиль, формувати свій гардероб, вам потрібні кошти. Вам потрібні гроші на це все. В якому б сегменті ви не купували, чи в мас-маркеті, чи в люксі, в мідл-маркеті. Можливо, навіть на реселі, чи на вінтажному ринку, на секонд-хенді. Всюди потрібні кошти, тому ми приблизно прораховуємо вартість цього гардеробу, цих речей, які ми хочемо купити. Прописуємо собі, наприклад, я хочу придбати дві пари джинсів, блакитні і білі. Також мені потрібна одна-дві сорочки, чотири футболки різних кольорів, приталені або оверсайз. Ще я хочу пальто, зимову куртку, джинсовку, наприклад, чи шкірянку, взуття там кількох видів. Якщо ви, це якщо ви повністю з нуля будуєте, ви хочете все змінити, звичайно, у вас якісь речі вже можуть бути в гардеробі попередньо, вам не потрібно їх купляти. А якщо цих речей немає, то, звичайно, потрібно все прораховувати і відкладати окремо кошти. Це важливо, тому що можна в голові мріяти і складати якісь красиві гардероби, але не думати про те, що це потрібно буде купляти, і не мати коштів, потім розчаровуватись. Насправді це теж якесь фінансове вкладення в себе, в свій імідж, тому це також має свою вагу, це потрібно робити, якщо ви відчуваєте, що хочете створити свій новий стиль або якось трішки покращити свій попередній, обов'язково прорахуйте це фінансово і будьте готовими до певних витрат. До речі, ви можете продати речі, які ви не носите. До речі, продати речі. Такий собі віршик.
які ви не носите, які вам не приносять більше задоволення, ви їх продаєте на шафі, на о ел ікс, на інших ресейл-платформах, отримуєте якісь кошти і можете ці кошти вкласти в свій новий гардероб. Це дуже круто, я часто так роблю. Я на шафі вже зареєстрована років, напевно, десять-одинадцять, взагалі дуже-дуже давно. І коли у вас вже є відкладені кошти на створення свого нового гардеробу, ви можете купувати ці образи, які ви сформували, можливо, поступово, можливо, ви відразу зможете все купити, як вам зручно, звичайно. Але ви можете вже експериментувати з цим, ходити на вулицях, гуляти, отримувати компліменти. Ви вже перенесли щось з мрій, з картинок наяву. Ви самі створили свій власний стиль або зачатки його, тому що далі, звичайно, є багато простору для експериментів, вам буде щось не подобатись, ви будете міняти, змінюватись з часом будуть ваші вподобання, само собою, це не буває по-іншому. І дуже рідко буває таке, що ви не змінюєте свій стиль і вам сподобається двадцять років одне і те ж саме. Все одно ми підкоряємось тим чи іншим якимось модним тенденціям, щось нам подобається інше, інші силуети, кольори і так далі. Все змінюється, але все ж на цей момент у нас є наші зачатки власного стилю, перші образи, і можна з ними продовжувати творити далі. І ми плавно перейшли до останнього пункту, який називається робота зі стилістом. А чого я взагалі говорю про роботу зі стилістом, якщо йшлось про самостійну роботу над власним стилем? Ну, до цього йшлось про самостійну, а зараз ми поговоримо про роботу зі стилістом, тому що не кожен хоче самостійно працювати з стилем. Просто немає часу, немає бажання, хочеться делегувати, тому що ми, можливо, маємо в житті дуже багато інших справ. У нас можуть бути маленькі діти, велика зайнятість на роботі, і нам просто немає ні часу, ні бажання, ні сил. Можливо, ми і не вміємо, не хочемо вчитись цьому. Ну для чого, якщо можна делегувати? Це дуже круто, що зараз є багато стилістів, які вам допоможуть обрати саме ті речі, які вам потрібні, які ви хочете, які будуть з вами радитись, вас детально опитувати, що вам подобається, що ви не хочете категорично носити, будуть шукати за вас, створювати презентації, все, що ви бачили просто наочно, ви відкриваєте цей файл і все готово. Ви зранку, ну ви уявіть цей кайф, ви зранку прокидаєтесь, вам не потрібно страждати, думати, о Боже, мені немає що одягнути, я знову незадоволений своїм виглядом. Ви просто відкриваєте файл, і у вас все створено.
Все створено для вас, про вас, під ваш тип фігури, під ваші лінії зовнішності, запити. Чи ви готові експериментувати з леопардовим принтом, чи ні? Чи вам потрібен повністю мінімалістичний, чи яскравий еклектичний гардероб? Обирайте ціновий сегмент, ніхто не буде вам накидати там різні образи з від Шанель, щоб ви ходили і шукали собі щось схоже, а створять все під вас. Хочеш з Bershka, будь ласка. Стилісти спрацюють із вінтажним сегментом, підшукують для вас якісь речі на ресейлі. Чому ні? Це також зараз дуже цікава ніша. Я також обожнюю вінтаж, ресейл, люблю шукати класні речі на різних платформах, також на секонд-хендах, на стоках. І я, як стиліст, можу допомогти з пошуком якихось цікавих позицій в різних сегментах. Я можу допомогти вам зі створенням вашого персонального стилю, гардеробу. Ми над всім будемо працювати, можна зробити капсулу повністю з нових речей, або розібрати ваш гардероб спочатку і додати якісь точково позиції, яких вам не вистачає. Також я проводжу консультації стосовно стилю, тому можете писати мені в Інстаграм. Ми з вами все обговоримо, підберемо комфортний для нас формат. Така собі хвилинка реклами. Тому пишіть, не соромтесь і будемо співпрацювати, якщо ви відчуваєте в цьому потребу. Якщо ж ні, у вас вже є дев'ять пунктів, які вам допоможуть. Також багато інших відео на Ютубі, різні статті про створення власного гардеробу. Якщо це все між собою поєднати, різні джерела, я впевнена, що сто відсотків ви зможете створити щось, що буде приносити вам задоволення, певний свій гардероб, який відповідатиме повністю вашому баченню. Пишіть також в коментарях, які ще теми вам цікаві стосовно стилістики, наприклад, як розібрати власний гардероб, або формули образів на різні пори року, під які ви просто зможете підставляти свої особисті речі. Чи, можливо, якась моя колекція чогось, у мене багато цікавих спідниць, блуз, також з вінтажок, з ресейлу, які практично ніде ви не побачите. Можливо, цікава вам моя колекція аксесуарів чи підвісок, чи щось на цю тему. Пишіть обов'язково в коментарях, для мене це дуже важливо. Я повинна розуміти, що вам цікаво, щоб створювати для вас максимально релевантний контент. Або, можливо, ви хочете більше про парфумерну тему, тому що я ж також розповідаю про парфуми, це ще одне моє захоплення. Я ділитимусь більше про парфумерію, про свою колекцію, про підбірки на різні події, на різні пори року, окремі бренди парфумерії. Все-все-все для вас. І ще раз, звичайно, нагадую, підпишіться на мій канал, поставте лайк, Напишіть якийсь коментар приємний або ж конструктивну критику, я також не проти. Я дуже вам дякую, що ви були зі мною. Цілую вас і до зустрічі!